Будь обережна, бо я бачу чоловіка, який не може викинути тебе із голови. Ти вже мала історію з цією людиною, і він прагне знову зблизитись. Не хвилюйся, бо я збираюся розкрити тобі його характеристики. Не ігноруй те, що я тобі скажу, бо я маю попередження для тебе. Якщо тобі попалося це відео, то це знак саме для тебе. Цей чоловік надзвичайно стриманий, він точно знає, чого він хоче, але проблема в тому, що він дуже гордий. Це лише шкодило вам. Він багато думає про тебе, не може забути ваші спільні моменти. Будь обережна, тому що в нього є план, як тебе повернути. Він зрозумів, як ставився до тебе і як тебе ранив. Він збирається закінчити цей місяць щасливими стосунками. Ви нарешті проживете ту історію кохання, на яку ви заслуговуєте. Цей чоловік хоче будувати з тобою своє майбутнє. Зберігай цей розклад, щоб він програвся в твоєму житті. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.